Гофровані труби для каналізації. Всередині вони мають трошечки такі, типу, такі перепади. Вони не є всередині дуже такі ідеально гладкі. Вони гор, все-таки горбочками. Це, до речі, хороша, це польська фірма, виробник. Вона не має, правда, скажу чесно, вона не має сто шістдесят. Це є сто п'ятдесят, ну сто шістдесят міліметрів, це є сто п'ятдесят вона має. Зараз що знайдемо якісь цифри, хоча сто шістдесят пише, що вона сто шістдесят. сто шістдесят, мабуть, позовні. Мабуть, позовні. А це очисні споруди вісьмикамерні, які очищають побутові каналізаційні стоки. В народі їх ще називали раніше автономна каналізація, так щоб для людей було простіше і зрозуміліше. Насправді це є установка біологічного очищення стічних вод. А це є очисна споруда, тому що вона очищає стоки від ресторанів, кафешок, де є кухня, очищає каналізаційні стоки від жирів. Тобто жири там спливають, вода коридорами виходить, а жир зверху. Жир потім збирається і має здаватися на утилізацію. Раніше в Стрию колись приймали жир. Зараз, чесно кажучи, я не знаю, куди, тому що замовники самі обслуговують, викликають спеціалізовані є машини, куди вони везуть той жир, не знаю. Раніше знаю, що в Стрию було по дев'яносто копійок за літр утилізація жиру, ну раніше була. Зараз I don't know. Так що гофровані труби, до речі, прикольна штука. Ну, але єдине, от бачите, має всередині все такі горбочки такі малесенькі. Тик-тик-тик, де ребра, і вона, вона не є ідеально гладка. Будьте еко, обирайте AlpinSS очисні споруди.